У нас була велика родина. У нас було дві родини навіть. Одна родина в нас п'ятеро, я, чоловік, двоє дітей. Одній 6 років на даний момент, завтра буде день народження. А старшій доньці 18 років вже виповнилося, да, їй якраз 25 лютого було 17, коли почалася війна. Друга сім'я – це сім'я брата мого чоловіка, вони нещодавно одружилися, але жили, звичайно, спілкувалися, намагалися спільно щось будувати, якось в дворі щось, тому що щось робити, тому що двір був спільний. Ну, намагалися разом якось, не сварилися. Звичайна родина. З нами ще паралізована мама, яка вже лежить 18 років. Я працюю в садочку, в дитячому садочку, зарплата невелика, але намагалися якось, чоловік також працював, він працював на фірмі по доставках, менеджер з продажу. Так, зараз, я працюю <laughs> поки що, тому що державна робота, і намагаємося триматися цієї роботи. А на даний момент чоловік не працює, тому що роботу втратив, так як почалася війна. І сталося так, що будинку на даний момент вже немає. Живемо хто де, але намагаємося жити далі, тому що виходу немає, тому що ми надіємося, що все буде добре, що буде мир. Намагаємося своїми силами щось будувати, якось відновитися. Хоч складно, але десь хтось допоможе, десь щось просимо допомоги якоїсь, може хтось якимсь матеріалом допоможе, може фінансово десь одолжить. Ну, по друзям, по знайомим виїжджали вже 4 березня звідси, ми ждали до останнього, то зібралися, ми колоною вже виїжджали звідси. Ми дізналися 4 числа, що орки прорвалися через Синергію, і ми почали хаотично всі збиратися. Якийсь там чемодан з старими речами, звісно, тому що як всі їхали на декілька днів, бо все буде ж добре, то у нас були зібрані якісь документи, так, а от таких речей нічого ніхто не збирав. Але ж у нас паралізована мама, тому у нас, слава Богу, що була розкладушка, у нас бусик, він грузовий. Получається, що ми в той бусик поклали розкладушку, винесли, нам допомогли винести маму, поклали на розкладушку і закутали, і оце так ми їхали. Десь нам в кінці березня сказали, що в будинок уже згорів. Ну, получається, всі будинки, що тут є в переулку, вони всі вигоріли. Десь, мабуть, 23 чи 24 березня. Приїхали, то видно було Що тут снаряд в дворі впав, що десь попав на другий поверх, ну, воно все повністю все вигоріло. Нам би дуже хотілося повернутися жити назад сюди, в свій дім, хочемо його збудувати, ну, в іншому місці трошечки, але так виходить.
Вже початок є.
Да, якийсь початок своїми силами почали, але коштів не вистачає, тому що мама паралізована, чоловік не працює, на жаль, такий час складний. Але будемо раді будь-якій допомозі, чи матеріалом, чи матеріально. Всьому раді будемо.